Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у нас понеділок і я розпочну свій в'язовлог. <laughs> Почну я з того, що мені на вихідних прийшло замовлення на двох ведмедиків в піжамці з капюшончиками. І я їх сьогодні занесла на пошту і вже відправила. І я, як супер-блогер, звичайно, нічого вам не зняла. Я навіть фотографії нормальні чомусь не зробила. Ну, чомусь так, галопом по Європам бігла і не встигла нічого зробити. Хотіла їх поскоріше відправити замовниці. Тож я просто зараз вам вставлю фото, такі чорнові, <laughs> ну, ті, які я відправляла для замовниці, щоб вона подивилася, чи її все влаштовує. Ну, щоб хоча б ви зрозуміли, як ці ведмедики виглядали. І так, як мені це замовлення прийшло, то я мусила зробити замовлення на плюшеву пряжу. Замовлення я робила у Марія Toys. Ось, ну і я, звичайно ж, не буду там, да? Ми, як завжди, ми ж не будемо один моточок замовляти. Я замовила із запасом. І так, що я замовила? Я замовила ось таку молочну Himalaya Dolphin Baby. Це колір. Ой, <laughs> колір 3624, я вже забула там, як він там по-правильному. А, боже, що я вам розказую? Ні, ось 308. Вибачте, я думаю, там же ж ніби з трьох цифр. 308. Так, і ось, значить, я замовила 4 мотки, тому що один ось уже, звичайно, початий, з нього я ведмедиків в'язала. І це не зовсім той молочний, який би я хотіла. Він з якимось таким відтінком трошки дивним. Я вам не можу пояснити, ніби як зеленкуватий. <laughs> Я не знаю, як це може бути. Ну, от такий якийсь трішки зеленкуватий відтінок. Там у Himalaya Dolphin Baby точно є ще молочний, і от він гарний, а цей, ну, такий собі. Але, ну що, замовила, буду в'язати, що робити. Ось, 4 молочних, тому що планую ще з них в'язати зайчиків. Так, <laughs> планую зайчиків. <laughs> Так, і замовила по два кольори рожевого, два кольори блакитного. Знову ж таки, з рожевого блакитного вже їх почала, тому що в'язала з них ведмедиків. Ну, і вам такі гарненькі покажу, які ще не початі. І так, рожевий, красивий такий блідорожевий, це у нас 303. І красивий цей такий блакитний, це 306.
Ось, ними я задоволена абсолютно повністю. Клас. Так, це щодо плюшевої пряжі. І у Марійки там була акція, якраз в цей день, коли я робила замовлення, в неї була акція на Alize Lana Gold. І я тут трішки, трішки набрала собі ниточок. Так, зараз все не влізе в кадр, зараз буду по черзі показувати. І так, і так, і так. Дивіться, я боюсь, що вам зараз не передає, бо в мене тут трішки сонце, я тут вже намагалася якось прикрити його все. Оце колір дуже бомбовий. Я, чесно кажучи, його шукала, якось я ніде не могла його виловити. Це така, здається, він називається срібна сосна. Тобто він такий зелений, але, знаєте, припилено зелений. Ну, дуже-дуже красивий. Це 180-й колір. Я взяла два. Взяла два таких. А потім взяла дуже красивий коричневий. Це колір 240. Взяла три моточка от таких красивих коричневих. Я люблю оцей коричневий в палітрі Lana Gold, він якийсь такий благородний. А потім взяла два сіреньких, ну це класика, так? <laughs> Сірий 21-й, два ось таких. Я, якщо чесно, думаю поєднати ось так. Зробити якийсь костюмчик для хлопчика скоріше. Буде, мені здається, гарно один до одного пасувати. І останній колір, це, зараз вам скажу, 650-й. І тут, якщо чесно, чи я перепутала, <laughs> мені здається, чи я перепутала, чи якось він не так відображався в палітрі, де я його там дивилася. Ну, такий, він коричневий, тільки такий більш світліший і більш меланжевий, ніби як муліне навіть, тому що так дуже, дуже чітко тут видно білі оці такі ниточки. Ну, я думаю, що якийсь худі має бути гарним. Ну, будемо пробувати. Ось, тому трішки закупилася такі, я надіюся, що більш такі ходові кольори. І знадобляться, я думаю, точно. Ось. Так. <laughs> І така в мене відбулася покупочка. Дівчатка, повернулася до вас, щоб показати вам, що я сьогодні забрала із пошти. <laughs> Знаєте, мене слів не вистачає, щоб описати свої почуття. Значить, мені прислала Ліночка Сергієнко подаруночок. <laughs> Так, і вона мені написала, що хоче відправити для мене такий маленький сюрпризик. І ось він прийшов. По-перше, ви подивіться на цю красу. Тут, ну просто, <laughs> це краса неймовірна. Я вже коли відкрила і побачила ось це, ну, Ліночко, це дуже красиво, це дуже-дуже красиво, дуже естетично. Ой, бомба. Так, і тут, значить, всерединці, це ще не все, тут всерединці лежав просто неймовірного кольору Alize Superwash Comfort Socks. Це 161 відтіночок, такий рожевий, пудрово-рожевий, дуже красивий. Я вам чесно скажу, я дійсно хотіла його собі замовляти. От правда. І як так вгадала <laughs> просто Ліна моє бажання, ну, неймовірно. Дуже красивий колір, і в мене вже ручки чухаються, щоб це все почати. Не знаю, можливо, на цьому тижні і встигну хоча б розпочати. Знаєте, то хочеться хоча б на спиці його посадити. Потім тут була така неймовірно красива і мила листівочка. <laughs> Така класна. Просто, ну, супер-супер-супер. Дуже подобається, там написано мені побажання, я, звичайно, ним ділитися не буду, тому що це таке більш особисте. І там були ще солодощі, які <laughs> мої дітки відразу ж дістали, відразу знайшли і, звичайно, вже спробували. І передають дякую тобі особливе <laughs> від них, так, тому що їм дуже сподобалося. Ось, і я, чесно, в захваті. Перше, у мене ніколи не було проєктних сумочок. Я весь час якось <laughs> все по якихось пакетах, коробочках, знаєте, корзиночках розкладала. А тут така, та ще й така, <laughs> така красива, я не можу вам передати словами. А по-друге, от дійсно дуже вгадала Ліна з кольором. Бомба! <laughs> Ну і листівка, це взагалі. Я так обожнюю такі штучки всілякі, ви не уявляєте. Тож, Ліночко, я тобі ще раз безмежно дякую за такий милий подарунок. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Я просто дякувати не передякувати, <laughs> знаєте. Ось, так, і дуже мені піднялося настрій після цього всього. Ось, і, значить, я вам зараз ще покажу свої плани на майбутній тиждень. Я не знаю, чи я їх встигну, але показати вам хочу, що я там собі напланувала. І так, перше, що я планую в'язати, це вже точно буде на цьому тижні, буде шапочка-тюрбан, чалма для доні моєї подружки, це її рік. З такої ниточки Alize Baby Wool, це 310 Так, 310 відтіночок. Мені не колюча ця пряжа, приємна. Тому я надіюсь, що для дитинки буде ця пряжа якраз те, що треба. Ось, це я буду в'язати в рамках проєкту «Зв'яжи шапку». І <laughs> планую її розпочати прямо сьогодні, в понеділок, тому що я на минулому тижні якось все відкладала, відкладала, і там в кінці тижня довелося швидко-швидко все наздоганяти. Ось, це мій перший такий проєкт. Потім я ж все ж таки планую трішки, хоча б трішки пов'язати ось цього пинглика. Я його розпочала, і так як прийшли, по-перше, замовлення, по-друге, я там на кінець залишила цей проєкт «Зв'яжи шапку», і потім в'язала тільки <laughs> шапку і мітинки. Ось, тому надіюся, хоч щось пров'язати на цьому тижні з цього пинглика. Ось, це мій другий такий план. Потім, ви ж думаєте, мені мало, так? <laughs> І я ще в'язалася, ну, бачите, яке починання, просто неймовірне. Я ще в'язалася в один проєкт. Ой, я зараз вам не скажу, як правильно він називається. «Чарівниці добра». Значить, там дівчатка в'яжуть на благодійність, в'яжуть іграшки. Ось, і ці іграшки будуть передаватися діткам у дитячі будинки. І там майстри надають майстер-класи і по ним в'яжуть іграшки. Ось, і це перша іграшка. Там, я думаю, в'язати зайчика. Ось, я його розпочала, але я сьогодні планую його, ну, хотілося б зв'язати, <laughs> але побачимо, чи встигну, бо вже, в принципі, вже 4-та година вечора, і зараз ще мені треба вести мою старшу доню на заняття. Ну, нічого, побачимо. Надіюсь, що встигну щось, хоча б щось пров'язати сьогодні по цьому зайчику, тому що там вже завтра треба робити якийсь звіт, тому мені треба, ну, завтра хоча б одного зайчика цього зв'язати. Ось так. <laughs> Не знаю, чи я буду встигати все в'язати, те, що там дівчатка виставляють. Ну, в мене ціль яка участі в цьому марафоні? Передати іграшки дітям. <laughs> Ось, і якщо я не буду встигати в'язати те, що там дівчатка дають по їхнім майстер-класам, то я в будь-якому випадку хочу передати ті іграшки, які в мене є в наявності, так? Там в мене є декілька іграшок, і вони лежать, а так, я думаю, вони порадують якусь дитину. Ось такі справи. Ще я планую в'язати ось <laughs> Ось цю штуку. Це мій смугастий джемпер, бретонка чи тільник, хто як хоче, так і називає. Я вже гарненько змотала собі ниточку біленьку і зелену, тож все готове, тільки в'яжи. <laughs> Ось, буду обов'язково її на цьому тижні в'язати, тому що щось я її трішки закинула з усіма цими проектами. Ось, а я все ж таки хочу до таких справжніх холодів бути готовою. А так виходить, що я його і не в'яжу. Ось такі справи. Ось, це поки що весь мій план. Потім будемо бачити, що буде протягом тижня, можливо, щось буде додаватися, тому що, можливо, ну, це ж життя, правда, дівчатка. Ми собі плануємо, а як виходить уже, так і виходить. Ось, так, все, буду закінчувати, тому що пора збиратися. Ну і до наступних включень. Всім ще раз привіт. Ну що ж, я тут готова вам показати, який у мене зайчик вийшов у рамках благодійного марафону. Ось така маленька красуня. <laughs> Ось вам трішки поближче покажу її. <clears throat> Встигла я її дов'язати аж ввечері, тому не встигла показати, ну, не встигла викласти звіт вчасно, але нічого, зараз викладу звіт. <clears throat> Я думаю, що це не так сильно принципово. Головне, що іграшка поїде радувати якусь дитину. <laughs> Так, і зайку я десь тут покладу вам збоку. <clears throat> І що я ще просувала? По-перше, в мене поселився проєкт в цю сумочку мою нову. І зараз вам покажу. <clears throat> О, так, це мої ліки, вибачте. <laughs> Я тут продовжую хворіти. Ось, значить, тут поселився мій проєкт в рамках «Зв'яжи шапку 5х5». Ось така штучка в'яжеться. <laughs> На що схоже? На пов'язку, мабуть, так вам схоже. Але це буде не пов'язка, це буде чалма. Значить, там принцип такий, що в'яжеться отакий довгенький, ніби як шарф, а потім він там скручується, складається і зшивається, і виходить такий тюрбанчик. Дуже класний візерунок, мені сподобався, він такий і еластичний, і разом з тим такий пухкенький, має бути тепло. Я в'яжу аж у 3 ниточки Alize Baby Wool на спицях 5. Ось так. Я для себе вирішила, підібрала свою щільність. <clears throat> Ось такі поки що просування. Зараз буду фотографувати цю зайку, виставляти звіт і, мабуть, буду продовжувати в'язати чалму. Так. Ой, я вибачаюся за посторонні звуки у мене на фоні, але в нас тут <laughs> і ремонтують щось, і дощ йде, і все разом. Ну, вже вибачте, як є. Так, і ще сьогодні я виклала на канал нарешті відео про в'язаний гардероб моїх донечок. Що я для них в'язала, я вам показала. Всі кардиганчики, джемперочки, ну, майже всі, що були тут зі мною. <clears throat> Відео довге. <laughs> Монтувала я його дуже довго, бо поки познаходила хоч якісь там фото з дітьми в цих виробах. Ну, в будь-якому випадку проходьте на канал, якщо вам цікава ця тема. Дивіться, я там розповідаю трішки про кожну річ і розповідаю, знадобилась вона, не знадобилась, практична чи не практична. Ну, це мій особистий досвід. Ось такі у мене новини, а поки що піду фотографувати цю зайку. Правда, в нас сьогодні пасмурно, йде дощ, і я не знаю, що це за фото вийдуть, ну буду старатися. Все, до зустрічі! Всім привіт! Сьогодні вже п'ятниця і хочеться підвести певні підсумки, показати вам, що там я ще в'язала. І так, я в'язала, звичайно, шапочку чалму, але я вам її <laughs> не покажу, тому що вже в неділю буде звіт по проекту «Зв'яжи шапку 5х5», і там я вам вже все покажу. Я там і візерунок показую, як в'язати, і саму шапочку буду показувати. Так. Потім, значить, ви пам'ятаєте, так, я в марафоні в'язала ось такого зайчика, а другий етап марафону – це виявився <laughs> рюкзачок. Ось у мене такий рюкзачок в'яжеться, тут я вже в'язала ніжки, потрібно ще трішки пров'язати довжину, потім треба буде зв'язати ручки і мордочку ведмедика. Це в мене буде ведмедик. От такий рюкзачок. Сюди я вставила таку картонку, щоб було дно гарненьке, щоб можна було поставити. Тут у мене крючок. Ось.
Ну, чесно кажучи, загайний цей рюкзачок. Я чомусь не подумала, насправді треба було його в'язати, ну, або в дві ниточки, це джинс, або в дві ниточки джинсу, або взяти якийсь джинс плюс чи Alize Cotton Gold плюс, тому що, ну, в'яжеться трішки загайно все це діло. <clears throat> Ну, нічого. Сьогодні ще буду його в'язати по максимуму, тому що хочу його насправді сьогодні, ну, завтра до обіду завершити. І в мене там є замовлення, тому потрібно буде переходити до вив'язування замовлень. Ось так. Так, і ще вам покажу, що мені прийшло сьогодні замовлення і забирають іграшку з наявності. Зараз я вам покажу. Це ось такий ведмедик в ковпаку. Так, то він такий, знаєте, не маленький. <laughs> Ось такий ведмедик у ковпачку. В піжамці. Ковпачок цей знімається. Ось така краса. Він у мене лежав <laughs> ще з минулого року. Його все ніхто чомусь не забирав. Я навіть не знаю. Він мені дуже симпатичний. І я навіть не знаю, чому його не хотіли <laughs> забирати. Ось. А сьогодні неочікувано написала дівчинка і відразу ж його забрала, відразу проплатила. І сьогодні якось проснеться меншенька моя. Підемо на пошту і відправимо його новій власниці. Ось так. І там у мене ще з'явилося замовлення на зайчика невеличкого, і на єдинорожку, і ще на два дитячих костюми. <clears throat> Я вибачаюся. Ось. Тому наступний в'язовлог буде насичений. Буду в'язати дитячі костюмчики, буду вам показувати в процесі. Так, і що я ще в'язала, забула вам показати. Ще я просунула свій, нарешті, ось цей смугастик. Зараз я вам постараюся його гарно розкласти. Що я тут зробила? В мене, пам'ятаєте, була відв'язана тільки резинка. Я відв'язала, значить, ще одну резинку і з'єднала їх в коло. Ось тут я вам покажу. Бачите, ось так. Зробила такий невеличкий Як це, нахльост. <laughs> Ось, з'єднала в круг. Я завжди роблю тут одну виворотню, щоб була така свого роду імітація шва. І плюс на цій виворотній, ось тут у мене, ось тут, бачите, початок ряду. І коли це виворотна, то не так помітно цю зміну кольору, тобто немає оцеї сходинки в кольорах, якраз за рахунок того, що воно тут у цій виворотній петелечці ховається. Ось, це так, <laughs> мій лайфхак вам. І ось така вже краса виходить. І, звичайно, це все тепер в'яжеться значно швидше, тому що в'яжеться вже по колу. І в'яжеться цікаво за рахунок того, що ти ці полоски міняєш. Ну, воно якось, знаєте, <laughs> дійсно психологічно, можливо, в'яжеться швидше, коли є якась зміна кольорів, отака смугаста, чим коли ти просто по колу одне й те ж саме в'яжеш. Ось. Бо ось це якраз <laughs> просто по колу в'яжеш, в'яжеш. Здається, що немає кінця краю йому. Ось такі у мене просування за тиждень. Тиждень такий виявився, початок тижня насичений, а от <laughs> четвер і п'ятниця такі вже не такі насичені. Плюс я все ще продовжую хворіти, вибачте, можливо, десь <clears throat> будете чути <laughs> якісь признаки того, що я хворію, ну, вибачаюся. Ось, і ось так у мене тиждень пройшов. Я, мабуть, відразу, ні, мабуть, завтра, мабуть, розпочну знімати новий в'язовлог, тому що там дійсно буде на що дивитися. Ось. А сьогодні так, продовжу в'язати рюкзачок, дуже-дуже постараюся його чим скоріше закінчити, щоб уже приступити до замовлень. Так, і в неділю буде звіт по шапочці чалмі, тож очікуйте, переглядайте. А я дякую вам, що ви переглянули моє відео, що <laughs> побули сьогодні зі мною. Надіюсь, ви гарно провели час. Можливо, щось пов'язали, можливо, ви щось готували. Я <laughs> особисто також, коли готую, завжди вмикаю собі YouTube <laughs> і передивляюся відео дівчаток. Тож, гарного вам дня чи ночі, тихої, мирної і всього вам тільки самого-самого хорошого і доброго. Все, до нових зустрічей, бувайте!